І перші новини про вибухи в Україні, і наш перший повномасштабний страх, перші сирени, і це фатальне слово «війна». Але страх полишив нас. Ми миттю згадали, що ми українці.
Серце Європи, моя Україна, земля із корінням сивих віків. Вона не окраїна, а Україна, земля нескорених дочок синів.
Ви чуєте голос предків далеких, відважних, сміливих своїх козаків, які щоразу на крилах лелеки летять чимдуж із давніх віків.
Голубом білим, вітром спокійним, з могил степових прилітають умить, як треба і явищем суперстихійним прилинуть, щоб ворогів розтрощить.
Борітеся, поборете, нас предки закликають, не падаймо духом ані на мить, вже дні переможні усіх нас чекають, аби під мирним небом радіти та жить.
Війна закінчиться вже незабаром. Пісня перемоги підбирає свій мотив. А ми співаємо разом гімн держави, який з війною нас сильнішими зробив.
Наш гімн на усю Європу лунає, наш прапор в кожній країні майорить. Свідомий українець впевнено співає, про перемогу гімн всім сповістить.
Жила була собі у центрі Європи, незалежна, горда і красива. Не думала, що ждуть мене окопи, і не чекала я із неба дива. Здавалося, що вірну сестру маю, яка лиш заздрила мені у всьому. Тепер від заздрощів я й потерпаю, щодня лишаюся без даху і без дому. Біда у тім, що ворогом сестриця, страшним, бездушним, відкрилася мені. Постановила, що вона мені цариця. Прийшла і розстріляла навесні всі плани, реальні сподівання. Тепер я ранена, я кров'ю стікаю, тепер про інше всі мої співання. Я порятунку від дітей шукаю. Отут присяду, дочекаюсь свята, як вирвуть із ворожих лап мене, і мрія моя, українська, крилата, назад у мирне життя поверне. Отут посиджу і хвилиною мовчання згадаю всіх загиблих на війні, щоби спинилися мої страждання, щоби живими лишалися доньки й сини.
На річницю війни свічку запалю за тих героїв, що давно в раю, за тих, хто з небес спостерігає і захисників наших надихає.
На річницю війни свічку запалю за слово пам'яті загиблих, загиблих у бою. Ця свічка не горить в моїх руках, щоб ніколи не забути нам про жах, ніколи не забути про героїв, життя, що віддали на полі бою.
На річницю війни свічку запалю за всіх загиблих у рідному краю, ті, хто хотів батьківщину захищати, а його вбили у рідній хаті.
На річницю війни я свічку запалю. Я Україна, я все переживу. Я терпляча, я щира, гостинна, вороженьку нічого не винна.
На річницю війни свічку запалю за ворога, за злого, за війну. Всевишній добре бачить із небес. Мені не треба дива та чудес, мені потрібна лиш моя земля, а чужому хай буде чужа.
На річницю війни свічку запалю, за Україну Господа молю, за наших захисниць та захисників, за українських дочок та синів.
Це наші готи та залізники, яреми визволителі святі. Ми з вами за кам'яною стіною, всі з опорою підтримкою святою.
Сьогодні я її зриваю остаточно. Зриваю і затопчу з ордою. Сідайте всі. Інформацію точно я розкажу із лютою війною. Постукав лютий і торкнувся мене вже рівно рік обстрілами в лоб. Вже рівно рік криваве і вогненне життя триває повне сліз і жалоб. Дияволи, напевно, всі у шоці, бо нечисті страшнішої нема, котра прийшла до нас у двадцять другім році й воєнну операцію розпочала. Потвора у людській подобі. В четвертій ранку, як всі сплять, з дитинства, певно, має люте хобі. Людей вбивати, катувати, жахать. А лютий в двадцять другім не такий вже й лютий, він особливо і не лютував. Нема страшнішого у світі, як той Путін, котрий людей ще сплячими вбивав.
Я очевидець всіх подій, я свідок, і з хлібом сіллю березень хотів зустріти. Не дай нікому, Боже, таких сусідів, як Україні довелося стріти. Вранці двадцять четвертого лютого Росія розпочала широкомасштабний наступ на територію України, по території спільного кордону із території Білорусі. Україна чинить запеклий опір, оголошено воєнний стан і загальну мобілізацію. Плакала Україна і кровоточила, і в останні дні своєї влади я плакав з нею. Плакав на аеродромах, військових складах у Києві, Харкові, Луцьку, Дніпрі та Василькові, по яким були запущені крилаті ракети. Мене охопили безжальний розпач, паніка, стрес, страх і жах. І я розчинився. Лютого не стало ще в лютому.
Я оволодів Києвом, Харковом, Одесою, Донбасом, одночасно з вибухами, які там пролунали.
Я охопив всю територію України о сьомій ранку, коли президент Володимир Зеленський оголосив про запровадження воєнного стану та закриття простору для цивільної авіації.
Я оселився на острові Зміїному, який був захоплений окупантами.
Я прийшла у повітні у Скадовськ, Чаплинку, Охтирку, Суми та Олешки.
Я оселився на Чорнобильській АЕС та взяв у заручники весь персонал.
двадцять сьомого лютого я був в аеропорту Васильова і повністю заволодів Бучею, такий на довгий час, забираючи життя у мирних громадян.
Але я вас взяв і прогнав! Адже я виснажив російських військових запеклим опором З С У. Я вселився в кожного свідомого українця та українку, котрі голими руками зупиняли ворожі танки, котрі по декілька діб підряд плели маскувальні сітки, щоб ввести ворога в оману. Людей, котрі без перестанку колотили коктейлями Молотова, щоб гідно зустріти ворога на наших землях. Я зміцнив українську ідентичність на тлі поразок окупантів.
А я подружилася з орками та їхнім ватажком, який планував Київ взяти за три дні, а вже цілий рік воюють і нічого не під силу. Втратили більше сто тисяч, не знаю, як їх назвати, цих недолюдей, недоістот, зовсім не обізнаних у військовій справі осіб, котрі постійно зазнають поразки. Я вже чую, пахне тут перемогою, тому я в Україну ні за що не повернусь. Буду мешкати тільки в Р Ф. Чао, какао!
А я прийшла всім ворогам на зло, а я прийшла, хоча в мене стріляли, і хоч мені боліло та пекло, а я цвіла, про мене чули і знали. Я сіяла побільше, де могла, від куль ворожих, де місця вціліли. Я вірою і надією жила, хоча весну цьогоріч скоротили.
Весь світ дізнався про те, що в одній з величних країн живуть особи, які вперше почули про нутеллу та унітаз. Вони впали дуже низько в очах усього цивілізованого світу, адже зайнялись мародерством. Вони крали все і навіть забирали одяг та прикраси із вбитих ними ж українців. Одяг, з якого ніколи не відібрати кров українських дітей та жінок. І цих людей називають воїнами. Я ніколи не пробачу за пологовий будинок у Маріуполі, за драмтеатр, який був, здавалося б, надійним бомбосховищем для дітей. Але ті іроди навмисне пустили в нього ракети, щоб забирати життя у наляканих мирних людей. Не пробачу за блокування Чернігова, Сум, Харкова, за всю Херсонську область, яка потрапила в окупацію. Зате пишаюсь Чорнобаївкою, в якій З С У було розбито десять разів клятого агресора.
Я особливо квітнув у цьому році в руїнах знищених українських міст, країни НАТО на нашому боці, а я хоч романтик, проте я реаліст. Радів з українцями, як Житомир звільнили, Чернігівщину й Сумщину також навесні, як крейсер Москву З С У утопили, як санкції проти Росії нові ввели. Прикро тільки, що квіти, якими я дарую радість Україні та й всьому світу, частіше доводилось викладати на дорогу, роблячи живі коридори, щоб зустрічати героїв-захисників, які віддали своє життя заради найголовнішої мрії, щоб Україна розквітала у мирі. Я не пробачу лютим ворогам за Азовсталь, за сотні цивільних, які шукали захисту від авіаударів.
А я життя пробуджав щосили, хоч втрат чимало українських на війні, але яким я був тоді щасливим, як поразку зазнавали вороги. За три місяці путінської воєнної операції Р Ф зазнала втрат набагато більше, ніж за дев'ять років війни в Афганістані. Ми з Весною проаналізували всі недоліки ворожої тактики.
Я прийшла з синами в Україну. Мені так боляче ніколи не було. Квітучий край перетворився на руїну, у розпачі і місто, і село. Я маки сіяла упевнено і сильно. Вони зачервоніли ворогам на зло. До нас Європа ставиться прихильно. Зійдуть маки через сніг і зело. І відцвіли мої червоні маки. Насіння вітер переможний принесе, бо знають всі про ознаки і знаки, що перемога там, де мак цвіте.
Я маком цвів, коли З С У на Херсонщині звільнили понад двадцять населених пунктів від ворога, коли російські війська покинули острів Зміїний і він повернувся під дистанційний контроль до українців. Але, на жаль, найбільший терористичний акт в історії Європи стався двадцять восьмого червня, ракетний удар по торговому центрі у Кременчуку.
Я підняв український прапор над островом Зміїний, але, на жаль, був здебільшого трагічним, бо приніс багато нещастя для українців. Були здійснені ракетні удари по центру Вінниці. Світ не забуде маленьку дівчинку Лізу та її історію. Світ не забуде про порушення угоди з О О Н, коли Р Ф атакувала порт Одеса. Світ не забуде про трагедію з полоненими українцями з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня в Оленівці. Не забуде і не пробачить.
Світ не забуде про обстріли на Запорізькій АЕС п'ятого серпня, про двадцять п'ять жертв на залізничній станції Чаплине, що на Дніпропетровщині. Але світ пишається мужністю, відвагою З С У, які стримували окупаційні війська і стимулювали деградацію армії Р Ф.
Всі звикли бачити мене і щедрою, і золотою. На Україні я завжди така. Та в цьому році я прийшла із темнотою. Я темінь України весна.
Дружити осінь зі мною не хотіла, та довелось, таки довелось. Росія збитків великих наробила, відключення велике почалось. Без світла сиділи українці, та їх не знищити, нічим не налякати. Не страшно у селі, але в столиці нам таки вдалось запанувати. Це вам розплата за міст між Кримом і Кубанню. І все ж таки ми сміливі козаки. І хоч страшною бути мала я реально, вас полюбила відразу залюбки.
Відходь же, темінь, осторонь з країни, піди на схід, до ворога йди. Нам треба світло, щоб підняти із руїни, засипати воєнні всі сліди. Ти відходь осторонь, я буду поруч, як було сьомого вересня, коли З С У просунулися на двадцять кілометрів на контрольовану Росією територію на сході Харківщини. Я буду поруч, як тоді, восьмого та десятого вересня, коли звільнили Балаклію та Куп'янськ.
Я з прадіда діда від козаків у спадок в сучасність передалася. Я в жилах українських захисників, хоч кров'ю сльозами пролилася. Але я не покину українців ні на мить, як другого жовтня не, про... не покинула при зачистці Лиману на Донеччині від окупантів. Я вселятиму страх оркам, як дев'ятого листопада, коли ті покидали правий берег Дніпра. Я буду поруч і вистою з Україною, як вистояла у удари по інфраструктурі з п'ятнадцятого по двадцять третє листопада.
І знов прийшла я в Україну, і снігу так багато принесла. Я думала, що звеселю кожну дитину, та як побачила, дощами заревла. Хотіла перемогу святкувати, вбрання пошила білосніжно-біле. Побачила в окопах я солдатів, тут не загоїлося наболіле. На Новий рік градами стріляли прокляті орки, до них я не піду. Вони сто тисяч втрат на війні зазнали, хоч самі розв'язали цю війну. З собою привела надію, віру, мрію також. Вони все подолають. Агресію ми проженемо до Сибіру, бо перемога й мир нас виглядають.
Я поруч з вами з самого початку, з того початку, як вас ще й не було. Поставим разом у кінці велику крапку, як переможемо це велике зло. Я в Бучі в окупації сиділа, я в Ірпіні і в Чорнобаївці жила. Я в Маріуполі горіла й не згоріла, я в, Бур... я в Бахмуті увись злітала без крила.
Плаче Україна, кровоточить, але вже близько той щасливий час, коли закінчаться тривожні дні та ночі. Надія ваша не покине вас. Я розцвіту із проліском весняним, я теплим дощиком вас пробуджу. Забудете і про сирени, про підвали. Я спокій і мир вам знову поверну.
Мрію нашу не знищити нікому, бездушне стадо дикої орди не завоює нас ні за що і ніколи. Страшна русня, вампіри, москалі, бо мрія українська вище неба, вона із генів, предків, козаків. Мир і незалежність – от і вся потреба, не бути нам у ролі кріпаків.
Ми голуб миру знову запускаємо, наш переможний білий птах, російські фейки хай усі позачищає, летить по українських селах та містах.
Він пролетить із заходу до сходу, із півдня півночі в столицю золотить, бо мир для нас найвища нагорода, війна найбільше нам усім болить.
Річницю відзначаємо, щоб збагнути, в чому наша помилка і провина, щоб перемогу швидше нам здобути, скільки страждати має Україна.
Сьогодні всі за руки ми візьмемось, бо ворога гуртом потрібно бити. Разом жахіття дружно всі пройдемо, ми хочемо в мирі тільки жити.
У мирі на вільній землі в Україні, під плески Чорного моря й Дніпра, під звуки трембіти на полонині не чуло тривог, що в Карпатах гора.
Дзвінок хай шкільний на очне навчання збере усіх діток у Харкові в класах. Кавуни херсонські, найсмачніше бажання смакуватимемо і у Донецькій, і у Черкасах.
І столиця всіх гордо на параді зустріне у переможний довгожданий той день, коли ворог останній нашу землю покине, заспіваєм тоді веселих пісень.
І підхопить цю пісню Крим український, Маріуполь, Луганськ і Дніпро. Україну мою ворог клятий не знищить, на моїй батьківщині запанує добро.
Повернеться з голубом білим додому захисник, захисниця моєї землі. Вони стали на всю Україну відомі, забули про рани і страхи свої.
Розцвітає знов спочатку моя Україна, популярна, відома, багата. Ми підіймемо її, з руїни прийде до нас справжнє свято.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.